Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Кажуть, що люди, які були на війні, не люблять розповідати про те, що вони там пережили, що вони там бачили. Мій сьогоднішній герой сьогоднішньої програми, він знайшов свою мову. І от голосом фотографії він, власне, розповідає те, що було там на нулі, що було під обстрілами, те, що, е, як жили хлопці. Я сподіваюся, що ви усе це побачите, тому що у Хмельницькому музеї фотостудії фотомистецтва відкрилася виставка Юрія Величка «Життя на нулі». Ми вас туди запрошуємо, вона буде тривати до шостого грудня. А сьогодні Юрій Величко у мене у студії, і ми починаємо з ним розмову. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Юрія, ну от з самого початку, кому адресована ця виставка? Хто її має побачити?
Желательно, чтобы ее все увидели.
Угу.
Э, какого-то определенного сегмента, контингента, целевой аудитории э, я затрудняюсь назвать. Скорее всего, но те люди, которым хоть немножко не безразлично то, что происходит в нашей стране, то, что происходит там на войне.
Угу.
Приходите, посмотрите, хотя бы просто для интереса, увидеть, как оно, как оно там.
Життя на нулі, що це? Назва як народилася одразу, щоб люди зрозуміли, які от дійсно, знаєте, от за чотири роки, так? Чотири роки вже майже триває війна. За чотири роки люди вже звикли, що в Україні війна, часом вже просто не звертають на це увагу, часом по-різному, хтось заспокоїтися не може, їздить туди як волонтер, та, і допомагає хлопцям. А хтось думає, ну, є воно та є. Життя на нулі, що це?
<clears throat> Это же страшно, что это уже вошло в нашу жизнь, стало повседневностью. Люди считают, что там, ну, как бы, бойцы как на работе.
Угу.
Вот. Жизнь на нуле, ну, во-первых, что значит ноль? Ноль – это точка соприкосновения э, с противником, это сама линия фронта. По военной терминологии называется ноль. Потом от нее уже идут.
Відлік.
Да, mm-hmm. да. Вот.
Да, там фронт, да, война, но люди живут, живут там. Я хотел как-то отойти от э, шаблонов, от штампов, э, потому что когда э, заходит речь про военную фотографию, у всех сразу возникает такой образ: взрывы, танки, пушки.
Ну, такі у вас теж є.
Э, такие, да, е-
Під час бою ви також знімали.
да, есть, э, но именно в этой выставке э, хотелось просто подвести, завести зрителя э, к нам в дом, в блиндаж, в окоп.
Угу.
Э, к- Насколько это получилось, э, мы узнаем
Угу. Ви хотіли показати, як хлопці живуть.
по откликам.
От зараз наші глядачі, деякі фотографії під час нашої розмови, вони будуть бачити. А що там? От що, що там в бліндажі?
В блиндаже такие же люди, как и здесь. Э, С теми же желаниями, с теми же потребностями. Э, Никакие не супергерои, не супермены. Обычные люди, которые защищают страну.
Угу.
И вот э, как они живут, э, ну, в общем, я надеюсь, что я показал это, хоть и маленькую-маленькую часть.
Я бачила. Я, Юр, я бачила ваші фотографії, і е, дійсно те, що вражає, це очі, в першу чергу. Те, що вражає, це внутрішнє наповнення кожного з ваших героїв. І, і я прекрасно розумію і бачу кадри непостановочні. Тобто це ви е, підмічали, це ви е, е, були у цьому середовищі і, от, і були разом з тим небайдужим до того, що ви бачите. Ви під, під, підмічали такі речі, які от біля кожної фотографії хочеться стояти і хочеться розмовляти з цим хлопцем, хочеться почути його голос, хочеться почути його думки, хочеться почути його враження. Ви знаєте, я серед моїх знайомих є, ну, багато людей, дійсно, які служили, які повернулися. І ще до, до відкриття виставки я поспілкувалася з бійцем АТО Віктором <clears throat> Данилевським, який теж служив. І е, я гадаю, що от вам буде цікаво його враження, як він сприйняв фотографії. Ми зараз його почуємо.
Зазвичай люди, які побували на війні в зоні АТО, вони не люблять розповідати про те, що вони пережили, про те, що вони побачили, про те, що їм і їхнім побратимам прийшлося пройти і через що їм прийшлося пройти. Ці фото, вони показують, як поряд межують в нас Війна, смерть, розпач, віра в майбутнє і також зародження нового життя. Люди живуть своїм життям на тому нулі, як названа дана фотовиставка. А ми знаходимося за межею цього нуля. Тому хочеться, щоб люди пройнялися, зрозуміли, що відчувають ті хлопці і що відчули.
Ну, дуже важлива річ, що відчувають хлопці. Тобто, ви правильно сказали, вони не на роботі, і це не машини. Це дійсно люди, які навіть чотири роки тому подумати не могли про те, що вони, саме від них залежить доля України. Саме, по суті, вони захищають нас. Ми отут живемо дійсно мирним життям, а вони нас захищають. Ви пішли на війну туди добровольцем.
Да, я э, долгое время пытался попасть и еще с самого начала войны, ну, это с конца, с начала лета.
А що, не брали чи що?
Нет, э, было очень много желающих, м, просто переполнены.
дві тисячі чотирнадцятий рік, так?
Да, да, да.
Угу.
А, И в конце концов, ну, я таки добился своего, потому что э, к четвертой волне уже э, как бы энтузиазм немножко сгас. И да, я попал,
Мені здається, в лютому п'ятнадцятого року ви пішли вже на служити, так?
да, тринадцать тринадцатого.
А ви з самого початку були навідником танку?
Э, Нет, э, ну, можно сказать, с самого начала, ну, п- когда формировался батальон, м, там еще,
Ну, ми можемо сказати, це сорок шостий, да, окремий батальйон спеціального призначення Донбас Україна, ага, Збройних сил України.
да, да, Донбасс, Украина, да.
Угу.
<clears throat> Э, Мне как бы м, э, предложили должность, там, э, радиоразведка и все с этим связанным.
Угу.
Ну, дольше месяца я там не выдержал и попросился, ну, не мое это. Если я пошел добровольцем, то вы уж.
А за освітою ви льотчик?
Ну, да, я учился в военном училище, в летном.
Закінчили його все?
Э, Не, не закончил. Я тогда понял, что, ну, я вообще не военный. Зачем я буду занимать чье-то место?
Але бачите, все одно військова служба до вас прийшла в-, саме в такому форматі.
Догнал, догнала, да. И вот, может, и потому я попросился ближе к технике, э, так как была у нас танковая рота и есть сейчас в батальоне. Я попросился туда, пустите меня туда.
Танк.
Два роки ви були в зоні АТО. Ну, важко це називати АТО однозначно, на війні, серед українських воїнів. Два роки, так?
Ну, майже так.
Це ви в якому в шістнадцятому році демобілізувались, так?
Так, я отслужив э, э, по мобилизации, так, когда я пошел добровольцем, э, отслужил э, где-то четырнадцать месяцев, получилось, и уволился. Я пробыл здесь, в тылу, м, месяца четыре я выдержал.
І потім знов пішло?
И потом снова пошел, вот, и уже в шестна-, э, в семнадцатом году я уволился.
Угу. Ну, давайте ми повернемося все ж таки до е, виставки, та, до виставки «Життя на нулі», яка згодом переросла у такий мистецький проєкт. Ну, насамперед мені цікаво, коли ви йшли служити, та, з вами був фотоапарат, ви свідомо його з собою взяли, ви були як репортер, як фотокореспондент, чи це ви для себе фотографували, чи ви думали, що це згодом переросте у виставку, а далі взагалі в мистецький проєкт? Як цей шлях був?
Я не думал про это, может, поэтому я шел туда без фотоаппарата.
Угу.
Э, я шел в армию. Я плохо представлял, как это, э, как вообще там можно служить.
Як можна служити і фотографувати, так?
Я не был на войне, и никто из нас до этого не был. Ну, сложно представить, как, как оно там.
Угу.
Может, поэтому я и пытался это все запечатлеть и показать. М, Про выставку вообще не было никаких мыслей. А что, о чем вы говорите? Какая выставка? Про то, что кто-то увидит. Ну, э, да, начал понемножку выкладывать в Фейсбуке м, фотографии, портреты товарищей, там, будни. Э, но это уже после того. Э, После того, как э, меня попросили, узнав, что я к- фотографировал до армии, ну, попросили снять э, какие-то...
Угу. Деякі епізоди, так? Угу.
Да, и так как э, полигон был э, в моей области, Днепропетровской, то
Родом ви з Дніпропетровщини, так?
нет, родом я родился в Казахстане, э, у меня отец там был в ссылке после...
Угу. Розкажіть трошки, ми зараз повернемося до виставки, повернемося.
Точно.
Так, точно, обов'язково, обіцяю. <laughs>
Э, После войны э, моего отца, он сам днепропетровский, Его осудили на пятнадцать лет лагерей.
За що?
За антисоветчину и все такое. А что там? Там много не надо было после войны. сорок пятый год. Вот. И потом уже после лагерей, после того, как он на поселении, это был город Жезказган там, в Казахстане, встретил мою мать, и там я родился.
Угу.
Вот. После этого уже переехали в Днепр.
Це через п'ятнадцять років? Він так і від... на п'ятнадцять років був засуджений, так і відсидів?
Ну, я...
Ні, я знаю, я зрозуміла, де ви народилися, але потім повернулися, через, коли вже п'ятнадцять років пройшло, повернулася знов на Дніпропетровську область, так?
Да, да, да. Ну, я уже родился в шестидесятом, когда он отсидел уже практически, был уже вот, на поселении.
Угу.
И тогда уже вернулся, уже заканчивался. Ну,
Зрозуміло. Повертаємося до виставки, повертаємося до фотографування от під час безпосередньо вашої служби. Знаєте, мене от вразила, мене взагалі всі фотографії вразили, це я кажу щиро. А, одна з фотографій, на яку я довго просто дивилася і не могла уявити, що таке може бути. Це дорога гільз. Я хочу, щоб ви от розказали більше про цей епізод і про те, як ви вперше це побачили і як ви це зафіксували. Це щось неможливо. Ні.
Дорога гильз, это ее назвали газета «День». И для меня это, я назвал ее «Шлях на схід». Вот.
Я попрошу режисера, ще потримайте, будь ласка, цю фотографію.
Это,
Так. Угу.
это окраина Марьинки. Э, наша позиция. На терриконе наш наблюдательный пункт, а слева там уже, ну, несколько сот метров, это уже вражеская территория, там практически уже м- Донецк начинается.
Угу.
Вот. Ну, мне трудно объяснить историю рождения или как я. Я вижу, я фотографирую. Как можно мимо такого пройти? Потом уже, когда я рассматриваю эту фотографию, там, я понимаю, насколько она там символичная, насколько она странная для, ну, возможно.
І страшне.
И так косвенным каким-то путем можно показать, что там было. То есть не обязательно показывать взрывы, ранения, смерти. Можно просто показать
Гільзи.
гильзы,
Да.
место боев.
Ем, <clears throat> знаєте, ви, ваша виставка і ваші фотографії – це такі ну, правдиві документи, це я би навіть назвала як відбитки пальців війни. Це документи е, отієї неоголошеної російсько-української війни, яка сюди зараз іде. І, і гинуть хлопці, живуть в умовах, ну, для нас це жахливі умови, а вони, напевно, вже пристосувалися до певних умов. Е, чи можна говорити про те, що е, людина е, може бути щасливою от в таких умовах?
Можно. Я когда приезжаю, у меня иногда бывает, что я э, выкраиваю время и еду к друзьям пофотографировать, то я там себя чувствую просто счастливым человеком, как дома. Я не знаю, это ненормально. Это явно, что это ненормально, но как же, себе не прикажешь, вот чувствуешь и все. Это атмосфера, наверное, среди друзей. Ну, вот так вот. А то, что вы говорите, э, снимки как отпечаток, э,
Пальці.
да, да, как отпечаток пальцев, э, да, это как слепок с действительности, потому что я еще перед этим говорил, что я не собирался, не было у меня цели фотографировать для каких-то выставок, я и мечтать об этом не мог. М, Съемки были именно для того, чтобы запечатлеть для себя, для всех моих друзей, для, ну, по большому счету, может, и для истории, как оно на самом деле. Э, <clears throat> Поэтому, э, возможно, возможно, и поэтому у меня нет постановочных э, кадров, потому что мне самому будет, мне это будет не, неинтересно самому на это смотреть, зная, что это постановочное, что такого на самом деле не было.
Це підкупає, це так підкупає, тому що це справжність.
Вот так.
Ну, ви дійсно зупиняєте мить якусь особливу, ту, яка вас вразила. Давайте поговоримо про мистецький проєкт, який отим <clears throat> зернятком була саме ваша виставка «Життя на нулі», а потім це вже переросло у такий великий мистецький проєкт, та безпосередньо, в якому представлено те мистецтво, яке народжено на передовій. От. Хочу, щоб ви <clears throat> більше про це сказали, тому що от зараз, хто під'єднався до нас пізніше, у мене в студії боєць спеціального призначення з позивним «Фотограф», який відкрив у Хмельницькому свою фотовиставку «Життя на нулі». Але ще існує великий проєкт з такою ж самою назвою. Розкажіть про це, Юр.
Мысль о проекте пришла не сразу. Хотя в самом начале, скажем так, выставочной деятельности. Э, Большая выставка, которая прошла за рубежом, это в Вильнюсе в марте этого года, э, как бы открывала путь э, к дальнейшей моей выставочной деятельности и гастролям, так сказать, и показывать э, то, что...
Угу. А це була перша виставка чи була в Україні вже ваша виставка?
Нет, в Украине были выставки, ну, или сборные такие солянки, или там...
А щоб персональної, то не було. Це у Вільнюсі це перша персональна, так?
Ну, м, первая такая большая э, выставка, это в Вильнюсе была.
Угу. Ну, розказуйте.
М, Вот. Э, м, После этого, да, был большой очень отклик, резонанс, э, очень хорошо встретили. Литовцы — это наши друзья, да. Но э, потом, задумавшись, э, я для себя решил, что это не так интересно. Просто ездить и показывать э, то, что ты отснял за эти два года войны.
А що ви хотіли більше?
Ну, если мне есть о, о чем-то с- сказать э, посредством фотографии, то среди моих друзей тоже есть люди, которые могли бы сказать, э, не напрямую рассказывая, потому что действительно никто из тех, кто был там и воевал, реально был, э, с них э, очень трудно вытянуть рассказы.
Угу.
Uh-huh. Это я свидетельствую. Э, Но среди моих друзей были, есть люди, которые рисовали там на фронте, начинали.
Угу.
Вот. Э, Есть э, друг, который играет на фортепиано. Э, Он э, был одним из пианистов Майдана.
Це ваш друг, так?
Вот. Да, да, это Игорь Михайлишин.
Угу. А звати його?
Вот. Сейчас он, э, несмотря на то, что имеет э, образование э, юриста, он поступил в этом году в Глиера. Вот. Он был в Иловайске, он был в плену, м, потом воевал в батальоне в нашем. Вот, теперь весь, весь в музыке. Вот. И
Напевно, є і літератори якісь, так, хто пише багато.
да, да, есть литераторы, И стихи, и проза у нас, и э, чем дольше существует проект, тем больше людей к нам как бы п- присоединяется, да.
Приєднуються. Угу. І це вже тоді ви їздите також по містам і е, України, і в Прибалтиці також буде проєкт представлений, чи ні?
Э, В Прибалтике будет, э, пока еще мы не, не готовы проект и ехать на Прибалтику, но это все-таки подготовка должна быть. Э, Там будет э, фотовыставка.
Ваша.
Да, та же, которая двадцать третьего числа она открывается.
Якого числа? От десь зараз? Угу.
Вот. Надеемся, что это следующим будет наш уже
Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб світ також знав про те, що відбувається в Україні. І ви, як ото перше джерело, отой носій правди про ту війну, яка йде у нас на Донбасі. Я зараз хочу вам ще показати е, декілька слів волонтерки Тетяни Юзепчук. Вона є і головою благодійного фонду «Подих надії нації». Це дуже сильна, мужна дівчина, яка їздить також до хлопців, яка багато їм допомагає. Вона теж подивилася ваші фотографії, в неї також є от свої враження. Подивимося це.
Я бачила фотографії Юрія Величка і можу сказати, що саме цими фотографіями передана реальність тих подій, які відбуваються зараз на сході України. З чотирнадцятого року їжджу на схід, це наша історія, яку пишемо ми на сьогоднішній день. І маємо розповідати про це своїм дітям, розповідати про це тим людям, які не хочуть цього бачити і чути. Тому що ми, волонтери, військові, це все пережили і переживаємо щоденно. А ті люди, які абстрагуються, я прошу всіх не бути байдужими до того, що відбувається.
Юр, а вдалося вам от адаптуватися? Бо кажуть ті хлопці, які повертаються звідти, що дуже важко адаптуватися до цього от мирного життя. От навіть з тим Віктором, що ви чули на початку, його постійно тягне туди. От він їздить з Танею також на схід, і вона постійно переживає, щоб він там не залишився. Як ви тут себе почуваєте?
м, не дуже. М, Адаптироваться здесь тяжело, да, это так, правда. Потому что, ну, возникает вопрос, а кто должен адаптироваться больше? Мы или общество? Э, Общество, закрывающее глаза на происходящее, э, Оно должно адаптироваться к реальности, открыть глаза и посмотреть, что происходит. Э, А нам адаптироваться, ну, это что, просто забыть о том, что там, ну, это ж не забудешь. Я не знаю, есть ли смысл адаптироваться в таком вот ключе.
А в снах приходить війна чи ні?
Ну, в снах. Кому-то, может, в снах приходит, кто-то о ней постоянно думает. Я, м, не знаю, может, это глупо прозвучит, но, наверное, это самые такие значимые, самые лучшие годы, которые, ну, в моей жизни. Э, Когда ты понимаешь, что, ну, ты был настоящий там.
Ну, що, візьму вас за руки. Як добре, що ви сьогодні прийшли до мене під абажур, чесно вам кажу, дуже добре. Тому що, тому що ви, от дійсно, ви справжні, і ви передали нам, передали нам те, що відбувається з вами, що відбувається з хлопцями, щоб дійсно суспільство не закривало очі на те, що це є. І щоб вони, як могли, в принципі, відкривались і допомагали вам. Тому що ви перед нами, ви нас захищаєте. Я вам дуже дякую від себе і взагалі від усіх, хто мене знає, дякую за, за те, що ви робите. І дякую за ваші фотографії «Життя на нулі». І просто усіх запрошую прийти у е, музей-студію фотомистецтва. До шостого грудня ця виставка триватиме «Життя на нулі». Подивіться, подивіться, поспілкуйтеся, помовчіть, почуйте крик. Дякую вам, Юр, за участь у програмі.
Спасибо вам.
І дякую вам за те, що були з нами. Це була програма «Під абажуром». До побачення.